Дивіться смішний експеримент. Оце офіційний сайт путінської охранки. Електронна адреса путінської охранки fsb@fsb.ru. Сайт улюбленого дітища міністра інформаційної політики Стеця «Інформаційні війська України». Путін хоче вступити до українських військ і шкодити їм зсередини. <laughs> You are already subscribed. Путін вже воює разом з міністром Стецем за українську інформаційну політику в одному війську за українські бюджетні кошти. Вітаю вас, шановні платники податків. Ви фінансуєте Стеця та Путіна.